Вітаю на каналі, друзі! Швидше зберігайте рецепт цієї шедеврально смачної картопельки. Для початку добре промиваємо картоплю, обсушуємо паперовими рушниками та шпажкою проколюємо кожну картоплинку. Тепер додаємо солодку паприку, сіль, приправу до картоплі, сушений часник, перець та рослинну олію. Гарно все перемішуємо та залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Тепер перекидаємо картоплю на деко, застелене пергаментом, та в духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин при двохсот градусах. Для заправки до розтопленого вершкового масла додаємо часник та кріп. Дістаємо нашу гарячу ароматну картопельку та поливаємо заправкою. Можемо подавати на стіл. Я вас запевняю, як тільки ви її спробуєте, зупинитись буде неможливо. Смачного!